Творчого, дай Боже, світлого дня п'ятниці, товариство. Така файна книжка і така, такий файний фільм «Маленькі жінки» дев'ятнадцятого року. Дуже рекомендую. Є, здається, ще один фільм старший. Одним словом, так само можна подивитися, не пожалієте. Підозрюю, що книжка була ще більш цікава. Така файна думка із цього фільму. А саме, справжній скарб – це ті люди, яких Бог поставив поруч. І так мені це перегукнулося, бо на цьому тижні чув таку файну думку, що одного старшого чоловіка питаються, що слухайте, а які місця ваші улюблені? Які місця для вас найбільш цінні? А він каже, місця? Для мене цінне місце те, де є люди, котрих я люблю. Тоді і місце стає цінним. Тобто справжній скарб, насправді, який ми маємо до кінця, це люди. І коли ти це, ну, починаєш розуміти, воно відкриває тобі одну із прекрасних сторін життя. А саме, що ми багаті тоді, коли ми багаті тими, кого любимо. І коли ми багаті тими, хто любить нас. Оце справжній скарб. Нам здається, я недавно мав розмову з молоддю, з дітьми, і вони там наголошували, що ага, нам треба гроші заробляти, нам треба добрі професії, добру роботу, себе зреалізувати, кар'єру. І я слухаю їх, і так, такі, такі наївні. Такі наївні, ну, бо ти вже виростаєш, тобі під сороківку, ну і маєш якусь непогану роботу, маєш якісь непогані гроші, якесь непогане майно, непогане ще щось. Але особливо під сороківку так багато друзів свідчать, що зовсім інакше переживають, коли є кого любити, коли є і, і з ким бути, коли є з ким посидіти, і є з ким спілкуватися, і є з ким поділитися. Хтось сказав, що найбільше чудо Ісуса – це те, що Він, маючи тридцять років, мав дванадцять друзів, <laughs> які за ним ходили. Не знаю. По... Товариство, люди – це скарб. Кохані люди, родичі, тих, ті, з ким ти можеш побути, ті, кого ти зможеш збагатити і хто може тебе збагатити. З ким можеш побалакати про Бога, про все і ні про що. З ким можеш побалакати, поділитися не лише фактами чи новинами, бо це такий рівень поверховий, але з ким можеш поділитися серцем або тим, як ти почуваєшся, що ти проживаєш. Оце скарб. Коли в тебе є людина або люди, о чудо, з якими можеш поділитися серцем, переживаннями, сподіваннями, мріями, планами, тим, що, що ти переживаєш, як ти реагуєш на те, що відбувається довкола, це скарб. Це справжній скарб від Бога. Тому, брати і сестри, цінуємо тих, хто є біля нас, з ким ми можемо поділитися своїм серцем, з ким ми можемо поділитися своїми думками, своїм світом, а не лише фактами. І ці люди, із, із роками ви ще більше це зрозумієте і розумієте, ці люди і є справжнім скарбом. І в свою чергу дякую усім своїм рідним і близьким людям, які є скарбами у моєму житті. Ну добре, Женька, ти на першому місці. Вона тепер просто телефон тримає, а я ще хочу сьогодні щось їсти. <laughs> Перший скарб, моя Женька, так прозвучало без вигоди. Будьте благословенні, цінуйте тих, хто є біля вас, хто знімає, хто вам камеру тримає. Цінуйте тих, з ким ділитеся життям, і вони вас приймають і розуміють. Це справді коштовність, яку треба берегти і за якою треба правильно доглядати. Майтеся файно, мир вам!